Вітаю! Сьогодні День Незалежності України. Сьогодні дуже багато чиновників, різних діячів будуть багато що говорити українцям, як вони нас люблять, шанують, як вони поважають наші свободи, як вони борються за нас. І а, в умовах війни дійсно говорити ці слова доволі легко, апелювати до них важко. Ну, дійсно, чиновники турбуються про українця. Сьогодні йде війна, Збройні сили України, дуже багато громадян в Збройних силах України, дуже багато людей постраждали, і дійсно ми боремося сьогодні за незалежність. Тут слова просто навіть зайві, все і так зрозуміло. Важче було чиновникам тоді, коли війни не було. Знаєте, тоді виходиш на День Незалежності, і дуже важко пояснити людям, а власне, а що незалежність дала звичайному громадянину? Велику зарплату? Ні. Соціальний захист? Ні. Житло безкоштовне? Ні. А що дала? А що кому дала незалежність України? Ну, нібито, нібито, ми стали самостійно управляти своєю державою. Але бідний український народ, надзвичайно часто потерпав від того, що чиновники насправді ні в що не ставили звичайного громадянина. І громадянин не знав, держава належить йому чи ні, він впливає на процеси чи ні. І це проблема. І ця проблема насправді навіть під час війни нікуди не ділася. Громадяни України все одно ставлять питання про те, а чи господар в Україні український народ. І вітаючи сьогодні з Днем Незалежності наших підписників, ми написали наступне. Ми не маємо звикати святкувати, обороняючись. Ми маємо жити і розвиватись, будувати нашу країну, яка буде рівноправним партнером у світі, а не тим, ким можна користуватись. Так, зараз для багатьох цей день не про гучні святкування, а радше про мовчазні роздуми. Нехай наша незалежність буде не лише про виживання, а і про гідне життя. Про гідне життя – ось про що має бути незалежність. Про відчуття, що ти господар в своєму домі. Не лише про те, що ти обороняєшся від ворогів. Вороги завжди були і будуть. І незалежно це від того, відчуваєш ти самостійність чи не самостійність, ти можеш захищати своє село, свою квартиру, своє місце роботи, себе, своїх близьких. Незалежність – це не завжди тільки про оборону, це не завжди тільки про війну. Це ще і про самоврядність, це про суверенність, це про незалежність, це про а, самостійність і це про гідність українця. Українця, який хотів в далекому дев'яносто Першому, в дев'яностому, в дев'яносто другому, в дев'яносто шостому році, коли будувались різні віхи незалежності, хотів, хотів поваги, хотів розуміння, що він буде самоврядним, що він буде сам визначати своє місце в цьому світі. І ніхто не буде йому заважати. Проте історія України пішла трішки іншим шляхом. Олігархат, монополії, агробарони, нечисті на руку чиновники, маніпуляція з боку чиновників. Як часто ми бачили ось такі історії, як часто ми бачили розкрадання бюджету, як часто ми бачили розкрадання державного майна, як часто ми бачили, що українця середнього не ставили ні в що, тому що він маленький українець, як казали деякі чиновники, пересічний українець. Еліти, які сформувалися, які постійно борються за владу. Еліти, еліти, які постійно втягували і втягують, і будуть втягувати український народ в постійну драку за владу. А ми з вами спостерігаємо. Спостерігаємо, що відбувається навколо нас. Незалежність – це про повагу, незалежність – це про гідність, незалежність – це про справедливість, якою б важкою, страшною, невизначеною не було це поняття. Ми усвідомлюємо десь приблизно, що таке справедливість. Це справедливі зарплати, це справедливі пенсії, це гідність робочого місця, це захист вас а, від втручань, посягань інших людей, це а, єдині правила для всіх, це єдиний порядок для всіх, це закон один для всіх, це доходи, які є в державі, перетворюються справедливо на ваші зарплати. Не обіцянки про чотири тисячі євро, а адекватна зарплата в півтори-дві тисячі євро для а, вчителя, для лікаря, для людей, які забезпечують нас в супермаркетах, охоронці, консьєржі і так далі. Чому? Коли ми дивимося на Польщу, наприклад, на Польщу, яка пройшла майже той же самий шлях незалежності, ми бачимо зовсім іншу країну. Ми бачимо країну з автобанами, ми бачимо країну справедливих бізнесів, ми бачимо країну, в якій не можна порушувати закон, включно з українцями, які там перебувають. В своїй країні можна, там не можна. Все тому, що чиновники перетворили нашу країну за тридцять чотири роки незалежності в країну, в якій одним можна все, а іншим не можна нічого. І це велика проблема. Велика проблема будівництва держави. Я сподіваюся, що цей дзвін колокольний, а ми біля Володимирського собору, якраз, можливо, нагадає тим, хто керує процесами, а для чого ми здобували незалежність, що ми хотіли на перших етапах, що ми хотіли на перших роках незалежності, для чого ми здобули незалежність, для, для чого, заради чого воювали колись козаки, наші діди, прадіди, долали нацизм, фашизм, боролись з комунізмом. Для чого? Для того, щоб побудувати країну олігархів?
Для того, щоб побудувати країну, в якій чиновник ненавидить народ? Для того, щоб чиновник розкрадав бюджет? Для того, щоб нечисті на руку компанії будували на подвір'ї дитячому е, висотку? Ми для цього будували незалежність? Ми так нею скористалися? У нас попереду багато ще років розбудови держави. І кожному з вас доведеться вкласти в державу щось. Хтось народить дитину, хтось буде сплачувати податки, хтось буде купувати а, собі а, щось і платити також податки, хтось заснує бізнес, хтось буде навчатися, створювати нові робочі місця, а хтось буде просто жити і спостерігати за тим, як голуби літають навколо храму. Кожен має брати свій шлях, і кожен має право на цей шлях. Не маємо права лише поплюжити те розуміння незалежності, яке ми хотіли. Не маємо права, не маємо права дати можливість нашим ворогам сказати, а подивіться, що перетворилась Україна в часи незалежності. Ми не маємо дати права зловтішальникам сказати, що а для чого Україні незалежність, якщо ось так українець розпоряджається своєю державою. Ми не маємо дати право ворогові сумніватися в тому, що українець пишається своєю країною. Адже сьогодні на каналах я бачу, коли пишуть з Днем Незалежності, які коментарі залишають люди. Часто дуже цинічні, дуже злі, дуже такі ненависні. Тому що люди втомилися. Люди втомились від постійних злиднів, постійних сварок, тепер війна і постійних невизначеностей. тридцять чотири роки ми рухаємось в певному напрямі. І мені б хотілося, щоб ми побудували належ, належ, належну державу. Державу, в якій українець гордо заявляє, що він українець і що він цим пишається. Пишайтесь тим, яка у вас держава. Але якщо держава сьогодні не може дати вам того відчуття комфорту, який дасть вам а, можливість бути повним патріотом своєї країни в масі, будьте патріотом свого а, міста, своєї вулиці, своєї родини, своєї роботи, себе в першу чергу. І не перетворюйте таке негативне відношення до чиновників, політиків на негативне відношення до країни. Все буде добре, але цьому має пройти час. Україна молода країна і новітня історія наповнена подіями, які просто не давали можливість спокійно функціонувати. Війна завершиться, і ви, кожен з вас, має бути просто готовим до того, щоб жити в цій країні і приймати зважені, зважені рішення. Бережіть себе, подивіться, під який прекрасний дзвін ми записали це відео.
Всіх зі святом!